Привет, всем это краткий обзор на посылку снимать магазина Майкаби. Я заказал мне такой альбомчик с Мику Сакура. бинтер точ, точнее будет такой классный с Микуса. Такая Мику. До речі, там, недавно Раньше я не зустрічал таких альбомов. Но, насколько я знаю, их уже разобрали такие альбомы с Мику. Осталось там еще один альбом. По-моему, один округ не изменяет. Плюс новые карточки так, купил у них. У них тоже обновление Такое классное. Мені дуже сподобалося подарка, він поклав, до речі, отаку SSR-карточку. Бліки шикарно. Таких в мене ще не було в колекції. Плюс така карточка. Таких тут не було в колекції. Це поповнення. Так, кстати, до речі, новий э, протектор для карток, який мене около поклала. Ось така красота. Плюс поклали цукерку. І так, я так поняла, розумію. О, Де, це наліпка. О, с наліпка. Да я Так. Ну Окей, дякую за таку красу.